Мир вам, мир в кожне серце і в кожен дім. Сьогодні ми згадуємо, як церква допомагає мені.
Допомагає тим, що в мене мрії можуть здійснитися і у кожного чоловіка чи жінку, який ходить в церкву Спасіння.
По-перше, церква для мене — це те місце, куди мені хочеться завжди йти. Я йду сюди, щоб побачитися з рідними мені людьми, щоб побути з ними в теплій духовній атмосфері. Ну і, звичайно, для того, щоб помолитися за наше майбутнє і за те, щоб наша країна процвітала.
Это духовный хлеб. Это во-первых. Ну, а во-вторых, помогают и паёчки, и морально, и поддержка.
Ну, от приходжу, чувствую себе более бодро. Домой приходжу, вроде легше. Так що якась помощь є.
Я в церкву прийшла уже коли почалася війна. І от знаєте, як війна почалася, у мене просто рухнув той мир, в якому я жила. Добробут, все. І зараз мені церква, я просто без неї не можу. Тому що мені якийсь спокій дає, дає натхнення, що Бог все бачить, що всі ці негаразди, які зараз трапляються з нами, Бог все поставить на свої місця.
Мені церква допомагає, знаєте, це я відчуваю підтримку в церкві, я відчуваю любов в церкві, я відчуваю присутність Божу в церкві. І завдяки церкві я відчуваю себе повноцінною людиною.
Дякуємо церкві за те, що вона робить в житті кожного з нас. Це було інтерв'ю по гарячому. Далі гарячіше.